Всесвітній день води. Щороку двадцять другого березня світова спільнота відзначає Всесвітній день води. Метою проведення даного заходу є підвищення рівня обізнаності про значення і важливість води для продовження життя на Землі, а також про те, як раціональне використання водних ресурсів сприяє підвищенню рівня економіки і соціального добробуту. Уперше ідея проведення Всесвітнього дня води прозвучала на конференції ООН з охорони довкілля, що відбулася в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Ріо-де-Жанейро. Відтоді Всесвітній день води святкується щорічно. Цьогоріч Всесвітній день води пройде під гаслом «Станьте тими змінами, які ви хочете бачити у світі» і буде спрямований на вирішення проблем із водопостачанням та якістю води, яку споживає людство. Вода є основою життя на Землі, вона використовується майже в усіх сферах людської діяльності. Її значення в економічному і соціальному розвитку суспільства повсякденно зростає. Водні ресурси виступають як головний фактор планування, розвитку і розміщення майже всіх галузей економіки. Стале функціонування і розвиток країни, рівень життя, здоров'я і добробуту її громадян тісно пов'язані зі станом водних ресурсів. Для України питання води також є надзвичайно актуальним, адже незважаючи на велику кількість річок, Україна, за запасами доступних до використання водних ресурсів, належить до малозабезпечених країн Європи та світу. Так, на одну людину в Україні в середньому припадає лише одна тисяча кубічних метрів річкового стоку у рік. У той час, як за оцінкою Європейської економічної комісії ООН, держава, водні ресурси якої не перевищують одна ціла сім тисяч кубічних метрів на людину, вважається водонезабезпеченою. Враховуючи те, що в Україні з одного боку низький рівень водозабезпечення, а з іншого діє потужний водоємний виробничий комплекс, проблема раціонального використання води стала одним з чинників національної безпеки України. Тому нагальною потребою сьогодення є запровадження нових ресурсозберігаючих технологій, насамперед у тих галузях економіки, які є найбільшими забруднювачами у промисловості, житлово-комунальному господарстві та сільськогосподарському виробництві. Всесвітній день води є унікальною можливістю нагадати людству про надзвичайну важливість водних ресурсів для оточуючого середовища і для розвитку суспільства. Практичні зусилля можуть допомогти поглибити суспільне розуміння як проблем, так і рішень в цій області. Для досягнення позитивних результатів необхідно перетворити слова на зобов'язання і дії для збереження водних ресурсів.